Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Нагальні існуючі проблеми, які склалися між державами Центральної та Східної Європи в кінці 20-х років 15 століття, потребували термінового вирішення. Тому було прийнято рішення на початку 1429 року провести з'їзд монархів у місті Луцьк. Під час нього планувалося обговорити актуальні питання, що хвилювали правителів та їхні еліти, визначивши цим подальший хід історичного розвитку у цьому європейському регіоні. Ця визначна подія в середньовічній історії не лише України, а й її сусідів залишила по собі цілий клубок нерозв'язаних проблем та частково визначила долю українських земель. Збір на дрон було достроково завершено, а зібрані кошти було додано на купівлю дрона для першого стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Деталі та звіт можна прочитати у вкладці «Спільнота» на каналі. Але я закликаю вас продовжувати донатити на збори інших фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московіцькою ордою. Перш за все, хочу наголосити, що українські землі знаходилися у складі Польського королівства і Великого князівства Литовського, тому Україна, як самостійна держава, не була тоді суб'єктом зовнішніх відносин. У 1385 році було укладено Кревську унію, династичний союз між Великим князівством Литовським і Польщею. Згідно з нею, Ягайло зобов'язувався приєднати литовські і руські землі до корони польської, перевести Велике князівство Литовське на католицтво і відтак стати королем єдиної польсько-литовської держави. Однак не всім це сподобалося і почалася внутрішня боротьба з литовсько-руською опозицією. Врешті, довічним Великим князем Литовським у 1392 році було поставлено Вітовта, двоюрідного брата Ягайла. Впродовж свого тривалого правління він поступово зміцнював свою владу, мав міцну опору серед місцевих еліт, відтак не дивно, що він хотів чогось більшого, він хотів стати королем. Цьому сприяла і зовнішньополітична обстановка та позиція короля германського, угорського, чеського, а в майбутньому і імператора Священної Римської імперії Сигізмунда Люксембурга. Справа в тому, що він не хотів об'єднання цих двох країн, адже в майбутньому така велика потуга могла стати для нього небезпечним суперником. А з 1420 року інтереси цих трьох головних осіб майбутнього з'їзду перетнулися в Чехії. Справа в тому, що він видав чеському мислителю та реформатору Яну Гусу, який мав величезну популярність серед народу, охоронну грамоту, яка мала б вберегти його під час Констанцького собору, де вирішувалося питання розколу католицької церкви. Але грамота його не зберегла, і Гуса засудили і спалили.
А коли помер брат Сигізмунда, король Вацлав IV, гусити підняли проти нього повстання. Спершу вони пропонували корону Ягайлові, але той відмовився. Тоді Вітовту. Той теж не дав згоди, але відправив на допомогу чехам п'ятитисячне військо на чолі зі своїм намісником Сигізмундом Корибутовичем. До речі, на нашому каналі є про нього відео. В наступні 10 років інтереси цих трьох правителів постійно крутилися навколо цього питання. Сигізмунд Люксембург прагнув роз'єднати польсько-литовський союз, який міг стати великою небезпекою для угорців та німців. Тому головним під час майбутнього з'їзду мало стати питання про коронацію Вітовта. Великий князь Литовський сам цього хотів, прагнув цього і Сигізмунд. Та й сам Ягайло теж не був дуже проти, адже у Вітовта не було синів, тож майбутнім королем литовським і руським міг стати хтось з його спадкоємців. Здавалося би, козирі на руках, але не все сталося так, як гадалося. Крім того, планувалося розглянути ще декілька питань, але про них ми поговоримо далі. Луцьк, який Вітовт отримав ще у 1388 році від Ягайла, був фактично другою столицею Великого князівства Литовського після Вільна. Завдяки своєму доброму географічному розташуванню він був найоптимальнішим місцем для проведення з'їзду. Заздалегідь всім його учасникам були розіслані запрошення, і перші гості почали прибувати в місто на початку січня 1429 року. Головними учасниками були господар, Великий князь Литовський Вітовт з литовськими та руськими князями, місцевим духовенством та містянами. Польський король Владислав II Ягайло з представниками польських знатних родин, духовенством, сенаторами. Король угорський, німецький та чеський, майбутньому імператор Священної Римської імперії Сигізмунд І Люксембург з дружиною Барбарою і угорською, німецькою, австрійською, чеською знаттю тощо. І ще одним, так би мовити, хедлайнером був король норвезький, шведський і данський Ерік. Окрім того, були присутні магістр Лівонського ордену Ціси фон ден Рутенберг, командор, якого прислав магістр Тевтонського ордену Гертхард фон Балгі, онук Вітовта, Великий князь Московський Василій II Темний та митрополит Фотій, Великий князь Тверський Борис Олександрович, який визнав Вітовта своїм сюзереном, Великий князь Рязанський Іван Федорович, до речі, ці два останні князівства були ще самостійними державами. Також приїхали посланець папи римського Мартина V легат Андрій Домінікан, представник візантійського імператора Іоанна VIII Лев Кантакузін зі священниками, татарські хани Перекопської, Донської та Волзької орд. Загалом до Луцька прибуло понад 15 тисяч осіб, що значно перевищувало кількість жителів самого міста. Ось як описує початок з'їзду польський історик 15 століття Ян Длугош.
Король римський і угорський Зигмунд прибув на той з'їзд пізніше. Він, однак, прислав завчасно послів, аби це якось виправдало його запізніле прибуття. Щоб не марнувати часу на зупинку в Луцьку, король Владислав подався з Луцька полювати на угіддя між Луцьком і Житомиром і пробув там кілька днів, аж поки йому не доповіли про прибуття до Луцька короля римського Зигмунта. Вийшли на зустріч на відстань однієї милі князь Вітольд зі своїм почтом панів, а після його приїзду король польський Владислав увійшов до карети, в якій їхала королева римська Барбара, і в'їхав до Луцька. Потім за князем Вітовтом поспішав на коні король римський Зигмунд, біля якого був єпископ краківський Збігнєв, а тим часом труби та інші різні інструменти звучали потужно. Ще один польський історик Мацей Стрійковський так описує розмах з'їзду. Щодня витрачалося, розходилося 700 бочок меду, крім вина, малмазії, пива та інших напоїв, 700 волів і ялівок, 1400 овець, по 100 зубрів, лосів, диких кабанів, крім інших потрібних для готування приправ. 7 тижнів тривав з'їзд у Луцьку. Оціни собі ту велич і витрати Вітовта на зібрання таких знатних гостей і видатних монархів у Луцьку. Але повернімося до питань, які власне розглядалися на самому з'їзді. Спершу обговорювалося волоське питання. На захоплення Молдови претендували три держави – Угорщина, Польща та Османська імперія. У 1412 році Сигізмунд Люксембург уклав з молдаванами договір, за яким останні мали надавати йому допомогу у боротьбі з турками, але вони не виконували свої зобов'язання. Тому він запропонував поділити Молдову між Угорщиною та Польщею, але дана пропозиція не знайшла підтримки. Король норвезький, шведський і данський Ерік хотів регулювати відносини Данії з містами Ганзи, з якими була давня ворожнеча, що погіршило становище обох сторін. Також мова йшла про створення антитурецької коаліції. Османи вже, очевидно, були загрозою як для візантійців, так і для держав, які мали свої інтереси на Балканах. Сигізмунд запросив до неї приєднатися поляків і литовців, але вони не поспішали прийняти цю пропозицію. Вони дали згоду зробити це в тому випадку, якщо до коаліції приєднається більше європейських держав. Спробували також вирішити релігійні питання, в першу чергу укласти унію католицької та православної церков. Але духовенство не захотіло обговорювати дане питання. Також Вітовт прагнув мати у Великому князівстві Литовському окрему самостійну церковну організацію. Натомість присутні більше говорили про гуситський рух у Чехії. Втім, головним було питання коронації Вітовта, яке активно лобіював Сигізмунд І Люксембург. Мацей Стрийковський так описує ці дипломатичні ігрища.
Вітовт, як людина великодушна, яка прагне слави, не відмовився від пропозиції імператора, але зазначив, що без Ягайлового дозволу йому не годиться прийняти корону. Тоді імператор хитро і лагідно разом зі своєю жінкою почав намовляти короля Ягайла, що він для чести, прикраси і слави своєї вітчизни дозволив Вітовтові прийняти корону. Зм'якшений цією розмовою, король не забороняв цього, однак з умовою, що це дозволить сенат польської корони. Потім Вітовт домовився з імператором Сигізмундом про термін одержання від папи Римського корони для Литовського королівства і вдруге лагідно просив короля Владислава Ягайла, щоб для гордості і слави своєї вітчизни Литви не забороняв Вітовтові і Литві королівської корони. А коли король з сенаторами зібралися на раду, Вітовт хитро випросив собі місце в коронній раді, щоб у його присутності поляки не сміли накладати вето проти нього. Так примас гнєзненський архієпископ Войцех Ястшембец виступив з довгою промовою, але нічого остаточно не вирішив. Після нього краківський єпископ Збігнєв Олесницький поважною промовою осудив намір Вітовта та доводив, що запропонований дар та імператорська благодійність служитимуть не величі і славі Литовського князівства, яке віддавна славилося лицарською доблестю, а приведуть до роз'єднання і сварки з польською короною, після чого їх роз'єднаних можуть легше поодинці перемогти хрестоносці. Він просив також, щоб Вітовт, повний слави та маючи 80 років, пам'ятав про свою присягу, якою об'єднав Литву і Польщу, і щоб знав, що в тих імператорських солодощах криється отрута. Потім краківський воєвода Ян Тарновський та інші сенатори осудили Вітовтів намір. А Вітовт зірвався з місця і, скрегочучи зубами, вийшов розгніваний з кола та, погрожуючи рукою, заявив, що нехай їм не здається, що він не постарається іншим шляхом домогтися того, що задумав. Сенат також докоряв королю за те, що він дозволяє так свавільно поводитися у своїй державі найбільшому ворогові імператорові. Після того всі роз'їхалися з Луцька. Отож, хоча Владислав Ягайло загалом був не проти цієї коронації, але проти неї активно виступала польська еліта. Вітовт та литовсько-руська знать теж були вкрай незадоволені. Литва і Польща перебували по суті на межі війни. Щоб загасити цю пожежу, Ягайло навіть пропонував Вітовтові польську корону, але той відмовився її прийняти. Навіть попри заборону коронації від папи Римського, Сигізмунд виготовив корону та інші королівські регалії для Вітовта. Коронація була запланована на 15 серпня, свято Успіння Богородиці. Делегація вирушила через польські землі, але її авангард зазнав нападу поляків, його учасників побили, а документи відібрали. Так делегати дізналися, що всі дороги перекриті і добратися до Литви нереально. Вони вирішили перечекати та ще не рушати через Польське королівство. Коронацію тим часом перенесли на 8 вересня 1430 року на Різдво Пресвятої Богородиці.
Однак поляки ще більше посилили охорону своїх кордонів. 29 вересня минула й утретє перенесена дата коронації. Тим часом Вітовт продовжував свої дипломатичні ігри. Він домігся того, що папа Мартин V вже не виступав категорично проти коронації, а навіть ставився до неї прихильно. Також він остаточно переконав Ягайла та отримав його згоду, натомість гарантувавши, що після його смерті корону отримає син польського короля. Десь вмовлянням, десь підкупом він здобув підтримку більшості королівської ради. 16 жовтня Ягайло, який тоді вже перебував у Вільно, відіслав своїх радників до Польщі. Сигізмунд Люксембург тим часом відправив свою делегацію з коронами через Прусію, підсиливши її військовим загоном. Всі перешкоди для коронації Вітовта були усунені. Але того ж таки 16 жовтня Вітовт захворів. Деякі сучасники пишуть, що він впав з коня і його перевезли у Тракай. 27 жовтня 1430 року, так і не подолавши хворобу і не будучи коронованим, він помер. Хто зна, якби в подальшому склалася історія Литви, Польщі і України, якби коронація все ж відбулася, і чи існувала б пізніше Річ Посполита. З'їзд монархів у Луцьку у 1429 році був знаковою подією історії середньовічної України. Але через велику кількість розбіжностей між його учасниками якогось визначального впливу на подальшу історію Центрально-Східної Європи він не мав. Український історик Дмитро Вашук зазначає: на той час проведення з'їздів монархів, подібних до Луцького в Європі, вже давно увійшло в політичну практику. Ці заходи відбувалися періодично, європейські монархи брали участь у них незалежно від того, чи конфліктували між собою їхні країни. В такому випадку посередником виступав Папа Римський, імператор Священної Римської імперії або будь-який інший правитель. І власне самі з'їзди переважно не мали жодних істотних геополітичних наслідків і не завжди впливали на вирішення цих конфліктів. Той, хто цікавиться історією, знає про це з прикладів Польського королівства, Великого князівства Литовського, Тевтонського ордену, Священної Римської імперії, Французького королівства і інших країн. З іншого боку, такі з'їзди були по суті паростками сучасної європейської політичної системи, насамперед Європейського Союзу. І заслуга Вітовта відповідно полягає у тому, що він посунув межі цієї традиції на схід, поширивши їх на українські, білоруські та литовські землі. Адже Луцьк не випадково обрали місцем чергової зустрічі монархів. Це було місто неподалік кордону з Великим Степом. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!